Наразі у нас є включення Людвиг Литвинський, доктор фізико-математичних наук, експерт з питань атомної енергетики, з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас, пане Людвіг. Доброго вечора.
Вітаю. Вітаю, слава.
Героям слава. Втрата Запорізької АЕС чи мала кардинальний вплив на нашу енергосистему?
Безумовно, ми втратили майже половину базової генерації. Це дуже кризово для української енергосистеми. Але при цьому ми втратили і значну частину тих споживачів, які мали споживати ту електроенергію. Ну, в якомусь сенсі це можна говорити про, так би мовити, компенсацію втрат.
Діяльність МАГАТЕ. Чи змінилося щось за 2 роки Великої війни?
Ні, нічого. Насправді, як МАГАТЕ не відігравала ніякої ролі з точки зору окупації Запорізької атомної станції, так і продовжує відігравати нульову роль з точки зору впливу на ситуацію навколо цієї АЕС. Єдине, що дещо змінилося, ну, скажімо так, вирази або декларації, які оголошувала Міжнародна агенція, але це ніяким чином не впливає на ситуацію.
Пане Людвігу, Геннадій Рябцев стверджує, що ремонтувати енергоблоки взимку було б нелогічно. Чи поділяєте ви цю думку?
З точки зору технічної різниці в часі ремонту великої немає. Тобто ремонтувати можна блоки як взимку, так і влітку.
На вашу думку, все ж таки, до чого готуватися українцям взимку? До тривалих, всі лякають тривалими відключеннями, можливості навіть життя без тепла, без світла. Причому це говорять про не день, два, а навіть тижні. Чи так це, чи поділяєте ви цю думку?
Поділяю, дійсно, ситуація кризова. На жаль, проблема ще й в тому, що те, що ми зараз маємо в якості базової генерації, має дві вади. Ну, перша вада – це велика одинична потужність кожного з енергоблоків атомних. І якщо виключити навіть один з них, то це суттєва втрата для мережі загалом. Ну, якщо казати про ВВЕР-1000, то мова йде про 1000 мегаватт електричних. А до того ж вони, на жаль, не маневрові і Ряд маневрових потужностей росіянами був вибитий, і цей процес продовжується. Військові дії, зокрема, продовжуються і по відношенню до енергетичної інфраструктури, і втрата кожної підстанції, кожної лінії електропередач – це важлива втрата, це дійсно принципова втрата для наших енергомереж, а їх відновлення потребує і часу, і трудовитрат, і коштів. Тобто це дійсно проблема. І поки що зупинятися наш ворог на цьому не збирається. Ця позиція по розгрому саме інфраструктури, вона продовжується.
Дякую вам, пане Людвігу, що знайшли час і можливість доєднатися до нашого ефіру. Людвиг Литвинський, доктор фізико-математичних наук, експерт із питань атомної енергетики, був з нами на прямому зв'язку.